Березень дивує погодою. Синоптики прогнозують аномально теплий тиждень. Втім, вже назвали й дати, коли буде холодно. Тож, коли знову доведеться витягати тепліші куртки, дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.UA. Порадіємо теплим дням, але недовго. Синоптикиня Наталя Діденко прогнозує, що до кінця тижня в Україні буде дуже тепло. У денні години максимальна температура повітря досягатиме плюс 14, плюс 16 градусів, місцями у центрі та на півдні до плюс 18. Вітер 6 березня ще погуляє. Місцями штормові пориви до 15-20 метрів за секунду. А впродовж 7, 8 та 9 березня стихне і буде помірним чи й невеликим. І до цієї синоптичної ідилії ще й приєднається сонце. Буде або мінлива хмарність, або ясно. У Києві 6 березня без опадів, вітер сильний, ручкий, денна температура повітря до плюс 15 градусів. У п'ятницю, суботу та неділю вітер послабне, буде сухо, ясно, із сонечком та впродовж дня. У п'ятницю плюс 15 градусів, у суботу та неділю трохи свіжіше, плюс 10, плюс 12 градусів. Але не обійдеться у березні і без похолодання. Синоптики очікують найближче похолодання в Україні з 14-15 березня. Ну і наближається Міжнародний жіночий день. Загальна тенденція свідчить, що денні максимуми переважно будуть зберігатися в плюсових значеннях. Про це розповіла Наталія Птуха. Водночас у березні можливі нічні морози, оскільки традиційно погода цього місяця має як зимові, так і весняні прояви. А от за даними Вентюски, у суботу 8 березня вночі очікується від плюс 7 до плюс 1 на заході, до мінус 1 та мінус 5 в східних областях. Вдень 8 березня на всій території України, окрім окремих районів Луганщини, пануватиме плюсова погода, однак вже без рекордних показників. Найтепліше буде в західному та південному регіонах до плюс 12, на півночі та в центрі до плюс 5 градусів, а на сході синоптики прогнозують від плюс 4 до мінус 1 градуса. Навесні 2025 року погода в Україні буде теплішою приблизно на 1-2 градуси, однак не виключені періоди похолодання. Такий прогноз погоди озвучила синоптикиня Віра Балабух. За її словами, кліматичні зміни суттєво вплинули на тривалість зими та початок весни. Водночас варто зазначити, що весна 2025 року очікується не лише теплою, а й посушливою, особливо у північних областях України, де за сезон опадів може випасти майже на третину менше від кліматичної норми. Найбільший дефіцит опадів очікується у березні та травні. Додам, що погода в Україні у березні буде помірно теплою із невеликою кількістю опадів. Погодні умови традиційно можуть бути мінливими. Очікується переважання області високого атмосферного тиску, можливий певний дефіцит опадів. Про це, зокрема, розповів кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. Проте, за його словами, час від часу з півночі і північного заходу Європи може заходити холод, який буде короткочасним. Тому в середньому за місяць температура повітря в Європі очікується на рівні 1-3 градусів вищої за норму, у північно-східній частині регіону на 4-7 градусів вище за середні багаторічні показники.
Фахівець зазначає, що тенденція на підвищення температури вимальовується у всіх регіонах країни, а середня температура у березні очікується на 1-2 градуси вище за норму. У Приазов'ї, Криму та місцями у східних областях близько до норми. За його словами, упродовж усього місяця очікується значна кількість сонячних днів, проте ночами буде морозно. Кількість опадів на території нашої держави буде незначною, в середньому на 10-30% нижчою за кліматичну норму. Особливо це стосуватиметься східних, центральних і північних областей. А от березень у столиці буде прохолодним та доволі хмарним. Опади різної інтенсивності очікуються чи не в половині днів місяця, а середня температура сягатиме усього 2 градусів тепла. В першій декаді денні температури стабільно лишатимуться на позначках плюс 6, плюс 9 градусів. Нічні заморозки будуть несуттєвими до мінус 2, але їх достатньо, аби викликати ранкову ожеледицю. Синоптики очікують, що небо раз у раз проливатиметься дощем. Зокрема, 6, 7 та 8 числа можливі короткочасні опади. А ось у другій декаді березня погода в Києві порадує хоча б деякими проблисками сонця 11, 12, 15, 16 та 19 березня. Можна планувати справи на відкритому повітрі та невеличкі мандри. Дощитиме в середині місяця трохи менше. Готуємо парасольки на 13, 14, 17 та 18 число. І маємо на увазі, буде холодніше, ніж на початку місяця. Температура епізодично знижуватиметься до плюс 1, плюс 4 градусів. Третя декада березня буде традиційно найтеплішою. Цього року без температурних гойдалок. Очікується плюс 11, плюс 13 і лише в останній день, 31 березня, рекордні плюс 18 градусів. Але опади не припинятимуться. Прогнозуються дощі на 21, 22, 25 і на період з 28 по 31 березня. Тобто недощовими виявляться усього 3 дні за декаду. Нічні температури триматимуться в межах плюс 3, плюс 7 градусів тепла. А ви вже придумали, як проведете перші теплі дні весни? Діліться у коментарях, щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.